Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні в нас цікавий огляд на клавіатуру від компанії MCHOSE. Ми вже знімали їх клавіатури, але то була K99, яка мені прям дуже сильно сподобалася. Сьогодні в нас X75, вона трішечки поменше, але точно не гірше. Тож впевнений, що буде цікаво, беріть щось поїсти, ми починаємо. Що ж, одразу почнемо з розпакування, поговоримо трішечки про упаковку. Мені дуже подобається стиль, тут прям така чорна, стримана, в стилі Be Quiet. Якщо не дивилися наші нещодавні відео, знімали огляд на круті кулери Be Quiet, подивіться обов'язково. Коли ми знімали огляд на K99, мені сподобалось то, як вона запакована. Виглядає все дуже преміально, цікаво, чи так все тут. І одразу перше враження, друзі, все запаковано так само. Подивіться, дуже преміально. Мені подобається, погодьтеся, досить так дорого, як би це не звучало. Нас одразу зустрічає ось така штука, пластиковий кейс. Мені, <laughs> як людині, яка не дуже добре розбирається, пояснили, для чого це потрібно. Ця штуковина використовується для того, щоб захищати вашу клавіатуру від пилу. Тобто ви просто її по факту накриваєте, і пил не потрапляє. Якщо ви живете в такому місті, як у нас, а у нас, якщо не знаєте, ми з Кривого Рогу, досить багато пилу. І такий прям захист, він буде дуже, як то кажуть, потрібен. А тут ідуть комбінації клавіш для перемикання режимів. У MCHOSE є застосунок, в якому можна все налаштовувати, але якщо він вам, наприклад, не потрібен, можна все зробити із клавіатури. Тут все максимально прям зрозуміло. І класно, коли є такі вкладиші у комплекті. Пулер. Він стандартний, нічого особливого, навіть немає ніякого логотипу. Кабель Type-C на Type-A. Та набір змінних свічів. Коли ми знімали K99, я для себе відкрив клавіатури з нового боку, тому що, якщо чесно, до нас такі дорогі клавіатури приїжджають саме на огляд досить нечасто. І коли ти користуєшся такою клавіатурою, то дуже приємні відчуття. Дуже подобається, що компанія MCHOSE, трошечки вам про неї розповім так, вона створена ентузіастами, які полюбляють різні технології, і у підході до їх продуктів це дійсно все відображається. Нагадую, що клавіатура вона повністю бездротова. Звичайно, є декілька режимів підключення, це радіоканал, Bluetooth, можна через дріт. І виглядає в цілому клавіатура, погодьтеся, досить стильно. Тим паче в неї є і підсвічування, а сам звук та якість на вищому рівні. Мені особисто такий дизайн дуже подобається, тому що в сучасному світі, коли прям мільйон різних пропозицій від різних виробників, знайти якусь унікальну клавіатуру досить складно. І тут, ось саме на цьому ринку, MCHOSE пропонує щось нове.
Бездротова механічна клавіатура MCHOSE X75 – це ідеальний вибір для тих, хто шукає компактність, кастомізацію і зручність в одному пристрої. Ця клавіатура розроблена для багатофункціонального використання, чи то для роботи, чи то для ігор. Вона не займе зайвого місця на вашому столі і дозволить зосередитись на важливому. Клавіатура має три режими підключення: бездротова 2,4 Гц для стабільного з'єднання без затримок, це ідеально підходить для ігор. Bluetooth, перемикайтесь між трьома пристроями, спрощуючи багатозадачність. Та провідне USB-C з підзарядкою для стабільного з'єднання і зарядки одночасно. Металеве колесо гучності – це для швидкого регулювання звуку за допомогою зручного колеса. Магнітний відсік для адаптера 2,4 Гц, показував на відео, завжди тримає адаптер під рукою. Акумулятор 4000 мА·год – це для тривалих сесій саме те, що потрібно. 75% клавіатура поєднує переваги 65% формату з комфортом TKL, зберігаючи всі необхідні функціональні клавіші. Перемикачі KTT Hyacinth. Завдяки Hot-Swap слотам ви можете змінювати перемикачі без пайки. Клавіатура вже постачається з попередньо змащеними перемикачами, але ви можете змінити їх на свої вподобання. Індивідуальна RGB-підсвітка клавіш та 360 градусів світлова стрічка надають клавіатурі стильний вигляд, створюючи чудову атмосферу для будь-якого сетапу. Клавіатура виконана із преміум матеріалів, PBT кейкапи з технологією Double Shot для довговічності без вицвітання символів, а також, звичайно, заводське змащення стабілізаторів забезпечить плавне натискання усіх клавіш. У клавіатурі поєднані 5 шарів амортизувальних матеріалів – це порон, IXPE піна та силікон. Все це створює тихий і приємний досвід натискання клавіш. Кожен натиск супроводжується глибоким приємним звуком, що робить клавіатуру ідеальною для довгих сесій, друку, нічних ігор і навіть ASMR-відео. В цілому MCHOSE X75 – це клавіатура, що поєднує стиль, функціональність та комфорт, проста, ефективна і готова підняти ваш рівень продуктивності та задоволення від використання. Також хочеться трішечки поговорити про задню панель. Мені дизайн дуже подобається. Тобто ми бачимо ось тут надпис бренду, назва MCHOSE, Mechanical Keyboard, ось така вставочка, повністю металева, виглядає кльово. Є гумові ось такі спеціально ніжки для того, щоб вона не ковзала, та три режими перемикання висоти. Тобто в нас стандартно без зміни положення, максимальна висота ось таким чином виглядає, зараз вам покажу. Ніжки, до речі, дуже-дуже тугі, тому не дивуйтеся, що буде складно їх підняти. В максимальному положенні мені особисто не дуже зручно, тому що і сама клавіатура має висоту і немаленьку. Але от у середньому, ось таким чином, прям дуже-дуже тугі.
По середньому, ось так вона вже сприймається більш класно. Але, звичайно, можна використовувати і без ніжок повністю, за рахунок того, що клавіатура має свій нахил ось таким чином, то вона сприймається також дуже-дуже зручно. Також хочеться сказати декілька слів про підсвічування. Воно тут присутнє, ось таким чином виглядає. Сподіваюсь, вам на відео гарно це все видно. Підсвічування дуже яскраве, класне, дуже багато режимів, тобто світлодіоди, вони дуже яскраві, кльові, особливо якщо у вас кімната не така прям заповнена світлом, як наша, а трішечки темніша, виглядати буде класно. Я особисто, коли користувався клавіатурою, підсвічування вимикав, але майте на увазі, що навіть з ввімкнутим підсвічуванням вона буде прям дуже довго працювати, тому що всередині дуже потужний акумулятор. Але режимів дійсно багато, через застосунок їх можна змінювати, яскравість, темп підсвічування та обрати режим. Тут ця можливість є. Якщо не користуєтесь застосунком, то саме з того комплектного вкладишу чорного кольору можна обрати режим підсвічування. Окрім підсвічування самих клавіш, самі кейкапи ми бачимо, що вони не прозорі. Іде підсвічування за кейкапом. Це важливий момент. Якби вони ще були і прозорі літери, то було б ще яскравіше. Але в цілому сприймається нормально. Тут ще є ось така світлодіодна стрічка 360, ось тут. Вона також підсвічується і налаштовується окремо. Виглядає прям супер класно та стильно. Мені дуже подобається. То що ж, які можна зробити висновки щодо клавіатури MCHOSE X75? Мені клавіатура дуже сподобалася. Так само, як і К99, якість на вищому рівні, дуже приємні матеріали, дуже класний хід клавіш. Це механіка бездротова і вона супер якісна, це по факту. Клавіатура не дешева, майте на увазі, але якщо ви шукаєте бездротову механічну клавіатуру незвичного дизайну, що важливо, та таку, яка мало в кого може бути, можете придивитися. Найкраща ціна, як ви знаєте, в Enko.ua. Напишіть, будь ласка, в коментар, що ви думаєте про цю клавіатуру та про огляд в цілому. Та до зустрічі у нових відео.